Святіший Отець виголошує проповідь українською мовою.
Які зворушливі слова цієї Христової молитви за єдність усіх своїх учнів, усіх свідків віри. Отож, не дивно, що ці слова протягом сторіч зворушували серця християн усіх поколінь, особливо тоді, коли треба було захищати або відновляти єдність. Одним із таких моментів, без сумніву, був той, який сьогодні відзначаємо цією святою літургією. Він увійшов до історії під назвою Берестейської унії, бо саме в Бересті дев'ятого жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року були ратифіковані рішення, прийняті представниками Київської митрополії під час їхньої місії в Римі. Господь віків дав натхнення дійовим особам тієї події, що сталася чотири сторіччя тому, яку ми називаємо Берестейською унією, незважаючи на історичні обмеження, пов'язані з нею. У цій події дійсно мова йшла про унітатис redintegratio, відновлення єдності. Вашим предкам, дорогі брати і сестри, йшлось про те, щоб відновити ту єдність, брак якої вони відчували. І дійсно вони добре знали, що єдність віруючих – це Христовий дар, його виразне бажання.
Вони знали, що Він заплатив за неї своєю кров'ю і своїми стражданнями на хресті. Знали, що цю єдність Він зробив знаком свого посланництва, щоб світ увірував, Отче, що ти мене послав. При укладенню Берестейської унії, без сумніву, найглибшою спонукою було саме це – унітатіс редінтеграція, відновлення єдності. В цьому полягає основна причина, яка чотири сторіччя тому привела до цієї щасливої події.